Євангеліє від Матвія, 55 зачало, 14 розділ, 44, 54 вірші.
Сказав Господь притчу цю: Царство небесне подібне до скарбу, захованому на полі, який знайшов чоловік і приховав, і на радощах іде й продає все, що має, і купує поле те. Ще Царство Небесне подібне до купця, який шукає добрі перли, і, знайшовши одну коштовну перлину, іде й продає все, що має, і купує її. Ще Царство Небесне подібне до невода, закинутого в море, що назбирав усякої всячини, коли ж наповнився, його витягли на берег, і, сівши, вибрали добре в посуд, а погане викинули геть. Так буде при кінці світу. Зійдуть ангели і відлучать злих від праведних, і вкинуть їх у піч вогняну, там буде плач і скрегіт зубів. І каже їм Ісус: чи зрозуміли ви все це? Вони говорять йому: так, Господи. Він же сказав їм: ось тому кожен книжник, навчений про Царство Небесне, подібний до господаря, який виносить із свого скарбу нове і старе. І, скінчивши Ісус притчі ці, пішов звідти і прийшов до своєї батьківщини, вчив їх у синагозі їхній. Хто вкусив благодаті Царства Божого, хоч на мить, відчув це, пережив це буття в Царстві Божому, то все інше стає для нього нічим, не має ніякої вартості. Бо, надбавши Царство Боже, ми маємо всю повноту життя і життя справжнього вічного. Готовий Господь нам відкрити це ще за життя, як апостолу Івану, апостолу Андрію, які питали: «Учителю, де ти живеш?» І Ісус не відмовив їм: «Ходіть і побачите», сказав Господь. Так же само апостол Павло, якому Бог дав бачити свої оселі. Друге послання Коринтян, 12 розділ, 2, 4 вірші. Узятий він був до третього неба, до раю був узятий. Чого око не бачило й вухо не чуло, каже апостол Павло, і що на серце людині не впало, те Господь приготував для тих, хто любить його. 1 Коринтян, 2 розділ, 9 вірш. І Господь відкриває нам це Духом Святим. 1 Коринтян, 2 розділ, 10 вірш.